Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це зона відпочинку. De zithoek. Друге слово – це пральня. De wasplaats. Третє слово – це підвал. De kelder. Четверте слово – це сходовий майданчик. De traphal. П'яте слово – це ігрова кімната. De speelkamer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.